Розкішні палаци, галасливі яскраві базари, повні майстерних виробів ремесників, самоцвітів і барвистих тканин, історичні пам'ятки, лабіринт вулиць, привабливість і чарівність цієї країни не залишать байдужим жодного мандрівника. Сьогодні мова піде про Індію. Індія – друга за кількістю населення країна світу. Там мешкає 1,3 мільярди людей. Демографи вважають, що за декілька років Індія наздожене та перегонить Китай за цим показником. Приблизно 35% населення Індії живе за межею бідності. У 8 індійських штатах проживає більше бідняків, ніж у 26 бідних африканських країнах. Проте понад мільйон індійців мають статків на більше мільйон доларів. Назва держави походить від річки Інд, що протікає через більшу частину Індії. На думку деяких археологів, саме тут виникли одні з перших в Азії поселень людей. На території Індії існує 1000 мов і діалектів, тому туристу навряд чи стане у пригоді розмовник, хіба що багато людей володіють англійською. Чотири релігії, які виникли в Індії – буддизм, індуїзм, сикхізм та джайнізм – проповідують чверть населення землі. Для індійців не існує традиційних для українців 4 сезонів року. В Індії їх 6. Літо – сезон мусонів, осінь, зима, передвесняний сезон і, власне, весна. Болівуд – це гордість індійців. Щороку Індія випускає понад 1000 фільмів. У кінотеатрах цієї країни існує особлива традиція. Перед показом фільму лунає гімн країни. Індійська кухня славиться неймовірним поєднанням інгредієнтів та використанням спецій. Індійське вчення стверджує, що спеції, як і продукти, можуть зігрівати організм і охолоджувати його. Крім того, 70% від світових запасів спецій припадає саме на Індію. А ще в Індії зафіксований найнижчий показник споживання м'яса на одну людину у світі. Корова – не єдина священна тварина в Індії. Тут також особливо ставляться до макак, символом мудрості і розуму. Вони, правда, доставляють чимало клопоту населенню, зокрема туристам.
Сарі – візитна картка Індії. Це традиційний жіночий одяг у вигляді шматка тканини довжиною від 4 до 9 метрів, який обертають навколо тіла. Сарі щедро прикрашають вишивкою, золотими нитками, камінцями та бісером. Біле сарі носять жінки, що втратили своїх чоловіків, жовте – молоді мами. Червоне сарі жінки одягають на своє весілля. Бінді – це прикраса на чолі у вигляді темної крапки, яку називають знаком правди або третім оком. Традиційно бінді носять заміжні дівчата. Оскільки в більшості індійці глибоко віруючі люди, черги біля релігійних святинь просто величезні. Вартість відвідування визначних пам'яток відрізняється для місцевих і туристів. У другому випадку ціни завищують у 10-15 разів. День Республіки, який в Індії святкують сьогодні, щороку збирає багато людей і відзначається він з великим розмахом. Зазвичай у столиці проходить потужний військовий парад, але в цьому році урочистості частково скасують через пандемію. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.